Це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Олег Савичук. І зараз будемо розбиратися, як уряд пропонує евакуювати дитбудинки з небезпечних регіонів. Переходимо до наступного рішення, і, на жаль, зараз під регулярними обстрілами перебуває низка регіонів, зокрема і наш Київ, тому ми не завжди можемо спокійно спати вночі. І зараз уряд ухвалив рішення, яке стосується дітей та осіб, які цілодобово живуть в дитбудинках та інших закладах, про їхню евакуацію. Кого саме мають обов'язково евакуювати і в який термін?
Про термін одразу скажу, що в постанові про це не написано. Там, на 7 днів, 10 днів, 15 днів цього немає. Це загальна вимога, в принципі, до військових адміністрацій проводити евакуацію в 100-кілометровій зоні від зони бойових дій і в 50-кілометровій зоні від кордону з Росією і Білоруссю. Під відповідні вимоги потрапляють діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, які проживають у таких закладах, діти, які не належать до дітей-сиріт, але які так само проживають в таких закладах, особи похилого віку і люди з інвалідністю, які проживають в таких закладах, а також повнолітні особи, які можуть бути, зокрема, з числа дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, але через їхнє складне фінансове становище або через їхні складні життєві обставини вони живуть у таких закладах.
І якщо заклад має навіть оснащене укриття, то він все одно має виїхати.
Я так розумію, що так. Водночас в постанові зазначено, що якщо заклад має певні захисні споруди цивільного захисту або подвійного призначення, він може продовжувати працювати за своїм основним профілем. Там, скажімо, якщо це лікарня, то відповідно надавати медичні послуги. Якщо це школа, то продовжувати надавати освітні послуги. Але при цьому, щоб їх не можна було застосовувати для проживання і, відповідно, там не можна зараховувати дітей на цілодобове перебування.
А якщо це лікарня зі стаціонаром і там є укриття, то вона, виходить, не може класти людей на стаціонар, якщо навіть це, уявимо ситуацію, там людина після операції, що робити?
Ну, це ж не стосується безпосередньо того прикладу, про який ти говориш. Це стосується дітей-сиріт і людей, які через складні життєві обставини не можуть, скажімо, знайти собі житло. От стосовно них, якщо в лікарнях обладнані спеціальні приміщення і визначені для того, щоб там проживали на певний час, то вони не зможуть бути. Але при цьому, якщо це є лікарня, і там, скажімо, є амбулаторне відділення, в якому лежать люди, які потребують медичної якоїсь допомоги, то Принаймні їх ця постанова не стосується, хоча, звичайно, може бути повторена така ситуація, яка була в Києві нещодавно, що люди постраждають просто через те, що укриття закрите або вони не встигнуть туди дійти. Але це той ризик, який, в принципі, є в кожній частині, в кожному куточку України. І ну, якісь тут особливі правила придумувати, я не знаю, чи є сенс.
А скільки грошей виділили на реалізацію такого рішення?
Про кількість грошей взагалі нічого не вказано, тобто уряд, держава на це не виділяє жодної копієчки, але при цьому є інше положення, де написано, що фінансування витрат, пов'язаних з евакуацією і поверненням дітей, здійснюється за рахунок засновників закладів, а також інших джерел, не заборонених законодавством. Тобто це означає або за кошти уряду, або, що швидше за все буде, основні витрати будуть покладатися саме на кошти місцевого самоврядування, або, скажімо, приватного бізнесу, який вирішив проявити ініціативу і заснувати, скажімо, дитячий будинок. Тому основні видатки будуть лягати, як на мене, на місцеве самоврядування.
Я зараз розкажу про одну ситуацію, про яку я прочитала нещодавно на Лівому березі, а ти поясниш, чи оце рішення могло би запобігти такій історії. Побачила, що в травні в Україну привезли 29 дітей з інвалідністю. Це підопічні Дніпропетровського дитячого будинку-інтернату, який після вторгнення евакуювали за кордон в Польщу. І 16 травня їх повернули в Дніпро. Це місто, яке регулярно обстрілюють росіяни, і в тому закладі навіть немає укриття, щоб вони могли ховатися під час обстрілів. І про це стало відомо завдяки розголосу громадськості. Дітей після цього трошки в безпечнішому місці поселили, але все одно ми розуміємо, що це Дніпро і безпека там досить відносна. І виявилося, що Мінсоцполітики про це навіть не знали, а рішення ухвалила обласна військова адміністрація на прохання працівників дитбудинку, мовляв, в тому закладі в Польщі, який приймав цих дітей, не було гарних умов для працівників, не пропонували якісного лікування, обстежень для цих дітей, і загалом заклад не був готовий повноцінно утримувати всіх цих дітей надалі. Ситуація дуже дивна, і відповідальність фактично лежить на ОВА. За ухваленою постановою відповідальність за евакуацію все одно лишається на ОВА, і чи зможе тоді таке рішення уберегти дітей від подібних ситуацій?
Я не впевнений, оскільки те, про що ти говориш, це питання базового розуміння обставин і ситуації, які склалися, в яких перебувають діти. Чи треба було це робити в такому вигляді, я не впевнений. Чи треба було повертати цих дітей за кордону на територію України? Ну, якщо працівники кажуть, що в Польщі у них не було можливості для якісного лікування, для якісного утримання, тим паче, що сама польська сторона вже, напевно, наполягала на тому, що чуваки, повертайтеся, бо у нас нема фінансування, у нас нема місця.
Відповідно, в ухваленні цього рішення був сенс. Але те, яким чином його ухвалили, те, яким чином, в принципі, його реалізовували, це, звичайно, дуже <laughs> якась дивна діч. Тому, на мою думку, воно б так виглядати не мало. Мав бути підготовлений спеціальний якийсь заклад для таких дітей, який би мав якісь можливості для того, щоб захистити їх від обстрілів, можливо, навіть не в Дніпрі і не в Дніпропетровській області, шукати якусь співпрацю з іншими подібними закладами на території країни, яких на західній території України так само, я думаю, є більш ніж достатньо. Тому це або лінощі, або непродуманість рішення.
Але цим всім мала би теж займатися військова адміністрація.
Так, безумовно.